Губи давай. Все, розім'ялись. Робимо в роту воду. Не на рахунок самі, але по пару раз.
О, так ростить. О! Ммм, джинси краще.
Два вийшло. Ні, два. До ляшок. Тоже не важко. Ну, в принципі, мені вже. Часом буде легше. І останній елементар, ну, вже будете йти, коли навчитесь від землі відпихати хлопком за спиною. Хлопки за спиною. І достаєте в польоті до ноги і падаєте. Або потім в польоті до двох і падаєте. Но до цього мені ще самому йти довго. І самий останній елемент, що для мене просто верхушка, це віджимаєшся від землі і стаєш на рівні ноги. Просто така сила нажаття. І це все ми маємо навчитись за літо. Плюс-мінус ще деякі елементи, які я вам пізніше покажу. Но зараз це основне, щоб йти до спини.
Ще раз лекцію. Давай ще раз я. Мене не було ще.
Хто був минулий раз? Качали цицю, а й розмову розвивали. Цікавий факт.
Я так вот мать. Давай, ну делай! Делай! Давай, ну! Я не поняла фишку.
Я